Дівчатка, хто ще хоче заскочити в наш останній вагон діючого марафону, ще попереду 2 тижні, а потім у вас буде можливість ще 2 тижні побути в марафоні, ознайомитися зі системою, яку ми даємо, засвоїти її, і як практичні методики використати їх для свого відновлення, пострункішання та оздоровлення. В системі марафону є здорове, ситне, корисне харчування без переломлення себе, легкі фізичні навантаження, які допомагають завести, активізувати обмінні та метаболічні процеси в вашому організмі. Є робота із нашими циркадними ритмами, робота із стресами, з позитивним мисленням. Ви дізнаєтеся про те, як позбутися можливості підхопити паразитів серед овочів, фруктів та зелені. Ви дізнаєтеся, що таке екологічне прибирання будинку, яке не буде забирати ваше здоров'я. Ви дізнаєтеся, які методики є для того, щоб підтримати своє жіноче здоров'я, для того, щоб отримати власні результати, і зможете бути присутніми на вебінарі гінеколога, кандидата меднаук, яка відповість на саме ваші питання по ваших жіночих проблемах або задачах. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, і я допоможу вам приєднатися до цього марафону, стати частиною нашої жіночої такої класнючої банди. Цікаво, пишіть, дзвоніть, мої контакти в описі.